Гарного всім дня, дівчата й хлопці, чи то вечора. Замісила тісто, треба щось сестрі спекти на гостинця. Від мене гостинець це що? Щось якась випічка. Ось як я замішувала тісто, я багато разів показувала. Виклала я ось тісто, порву на кусочки і спечу пиріг. Пиріг із пиріжків. Бо того, що хочеться багато пиріг, це якщо пекти пиріг, то він буде з однією начинкою. А якщо пиріг із пиріжків, то я і з маком зроблю, і із творогом, чи то сиром, і з повидлом зроблю, згущенкою ще зроблю. Рву я тісто на кусочки, на такі, як я роблю пиріжки. От, і будемо зараз робити пиріг. Порвала я, дівчата, тісто на рівні такі кусочки. І роблю я кульки з цих кусочків і відкладаю поки що. Пироги, дівчата, я люблю робити круглої форми. От я круглу форму взяла. А можна взагалі робити хто які захоче. Дівчатка, тепер що? Беру кульку, ось так розкачую. Я вже показувала. Так, такі варіанти. Робимо трояндочку. Так розрізаю я навхрест. Саме такий цікавий варіант. І ось я беру сир. Ось так. І кладу сир, ну, не знаю, ось так приблизно. І ось так я зліплюю. Ось так. Як хочете, хоч навхрест зліплюйте, хоч як хочете. Ось і так вивертаю, щоб була трояндочка гарна така. І викладаю на жаровню. Так же само, дівчата, із маком, хто з повидлом, ко що є, з згущенкою можна робити. І ось так загортаю. Ось так. Ось так. Навхрест можна. Ось так. І така троянда. Ось з згущеним молоком. Ось так. Дуже легко, дуже, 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 дуже легко. От. Ось так. Макову начинку, дівчатка, я купляю готову. Мені так зручно.
Та й смачно. Ось так. І не забувайтеся, дівчатка, що тісто любить тишу і спокій, і все буде добре. Головне з душею. Все буде добре. Ось так, дівчатка, я їх повкладала. Тепер ставлю в розстойку, нагріваю духовку сто вісімдесят чи сто дев'яносто градусів. І на газову плиту ставлю, тут же ж я їх ставлю в розстойку. Ще бажано накрити рушничком. Пиріг мій з пиріжків підійшов уже. Я помазала яєчком, помазала. Я два рази мажу. Раз, а потім через дві хвилинки ще раз. Щоб, бо запитують, а як у вас так виходить такий глянець гарний? Бо два рази. Ось так. Тепер ставлю в духовку сто дев'яносто градусів і десь хвилин на двадцять п'ять, може, але треба дивитися. Дівчатка, ось вам такий варіант. Пиріг із пиріжків. Правда ж гарно? Хоч в гості іти з таким не стидно, як кажуть, хоч гостей приймати. А це на гостиницю в мене завтра поїде. Це я сестричці своїй спекла. Тепер, що я ще зверху хотіла зробити? Ось я взяла ложку цукру, так, і трішки капнула водички, може теж з ложку. Тепер оце таким солоденьким, можна цукровою пудрою потрусити. От. Але я люблю так, наче краплини на сонці, наче роса, наче роса на сонці, я люблю так. Ось така красота. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!